Вітаю вас на каналі Amber Gamer, і нарешті ми продовжуємо челендж 30 днів кас. Сьогодні, якщо я не помиляюсь, 24 серія, вже 24 відео на каналі є по цьому челенджу, і я просто в шоці, правда, я в захваті від того, що як мінімум 22 я точно вже створила, бо я не пам'ятаю, чи це 23 чи 24 вже відео. Отже, не буду довго затягувати, давайте спершу я вам розкажу історію персонажа. Це в нас фермер на ім'я, здається, Бернард, якщо я не помиляюсь, який живе у містечку Генфорд-он-Беглі. Він там розпочав свою діяльність як фермера з самого свого фактично народження. Він жив з батьками і до самої їх смерті на цьому маєтку він постійно займався тим, що доглядав за корівками, курами, вирощував свій город і при цьому всі мешканці селища вважали його якимось дивакуватим і думали, що він, ну, якийсь, що в нього, скажімо так, спеціальні особливості розвитку. Я не буду казати грубіше, думаю, цього достатньо, щоб описати, адже з самого дитинства він не цікавився іншими людьми взагалі, він був зацілений і зациклений просто на своєму городі, на своєму житті, на фермі, і його фактично більше нічого не цікавило. У школі він навчався погано, дуже часто його не було на заняттях, бо він був змушений доглядати город, адже його батьки, вони фактично не приділяли увагу самій дитині. Він був кинутий сам по собі і з самого маличку привчався до роботи. Через це він полюбив природу, бо, <laughs> можна сказати, іншого життя він і не знав. А зі сверстниками свого віку він не спілкувався, друзів, як таких, і тим більше дівчини, в нього, звісно, також не було. І зараз йому вже явно за 50, так він і не знайшов свою другу половинку, свого друга, хоч когось, все своє життя він був самим. І, ну, окрім, звісно, його батьків, які вже померли від старості. Зараз він продовжує їхню справу, займається господарством, вирощує своїх тваринок і продає все це одному й тому самому поставщику, можна сказати так, я не знаю, <laughs> як це слово правильно казати. Він просто збирає раз на неділю, або на тиждень, або на місяць окремі продукти, молоко та м'ясо, звісно, якщо це день у день, то він відвозить прямо день в день. І що стосується просто збору врожаю, то зазвичай раз в тиждень він просто віддає товари і отримає за це гроші. Хоча б з цим в нього немає проблем, з грішми він точно розуміє, як правильно працювати. Ми нещодавно з дівчатами робили колаборацію на тему будівництва рандомного сіма, і там був персонаж Хіка, здається, називається Хікікаморі чи якось так. І ось цей персонаж, він дуже схожий на Бернарда, і Бернард, відповідно, схожий на нього. Тобто це така типова фермерська хіка, яка жила з батьками, а потім вони вмерли, і, відповідно, зараз він не знає, що йому далі робити, окрім того, чому він навчився з самого початку свого життя. Отже, ролик називається «Фермер-вбивця». І з самого початку я думала назвати ролик «Таксист-вбивця» і планувала зробити таксиста. Адже я захоплююсь true crime всілякою темою. Якщо ви не знаєте, що це, то це окей, я сама недавно <laughs> дізналася це слово. Це коли ви любите дивитися усілякі відео про криміналістику на Ютубі, наприклад. Тобто це не професійні якісь документалки, а просто таке щось любительське, де вам розказують історію. І, ну, це, я думаю, ви зрозуміли, про що я кажу. Багато зараз цих тем з'явилось, і я прям у захваті. Отже, я вигадала таку історію про таксиста-вбивцю, а потім, коли я причепила йому ці вуса, я зрозуміла, що це, бляха, не таксист, це фермер. <laughs> Я поставила на нього вуса і подумала, я не можу їх прибрати, я просто не можу цього зробити. Це буде злочин <laughs> по відношенню до Бернарда. І хоч тема досить сумна, я зараз, звісно, розказую вам з посмішкою, адже це просто легенда. Тобто, насправді, наш Бернард, він через те, що має деякі вади, особливості розвитку, він став такою місцевою легендою, якою лякають діточок, типу кажуть, що ось не підходь до, там, не знаю, цієї яблуні, не кради усілякі речі, інакше прийде за тобою Бернард та зготує своїм свиням. <laughs> Тому що, як ви знаєте, свині здатні з'їсти людину. Якщо не знали, ось вам такий факт рандомний. Звісно, Бернард тримає свиней. І ми можемо тільки здогадуватися, чи не насправді наш Бернард є вбивцею. <laughs> Хоча я думаю, що він зовсім такий <laughs> безобразливий. Мені здається, що він не здатен нікого образити, але іноді такі люди, навпаки, ті, до яких треба звертатися більш обачливіше. Хоча при цьому він має досить милу зовнішність, як на мене. Тобто, ну, це просто такий вже скоро буде дідусь, який живе своєю справою, він нічого іншого не розглядає, не цікавиться і просто хоче, щоб його залишили у спокої, але сам фактично він цього не усвідомлює.
Бо до цього просто не здатен. Все, що він може, це робити і робити і робити. І так він живе і виживає у цьому страшному для нього і такому людяному світі. Ось така в мене вийшла історія. <laughs> Я сподіваюся, вам сподобався цей персонаж, бо особисто мені так, я дивилася і думала, блін, це просто... Ці вуса, я... Господи, я не можу. <laughs> Я не можу далі. Що ж, ще хотіла вам сказати стосовно цього челенджа. 24 відео, і я планую викласти потім або на Patreon, або сюди у спільноту. Я не знаю просто, наскільки в мене вийде тексту. Я планую викласти свій, звісно, список з персонажами і додати фотографії до цих персів, як їх зобразила я і яким саме чином вони виглядають. Попереду в нас є ще 6 відео, тож я поки що не спішу з цим, не тороплюсь, але у планах в мене така ідея є. Я думаю зробити і показати вам, що ось у мене є такий списочок. Якщо вам буде хотітися зробити схожих персів, це буде просто неймовірно круто. Адже сам список я писала, напевно, оскільки ми цей челендж знімаємо, так я щоразу його і писала. Тобто спочатку в мене був зовсім один список, в якому були перси, в яких я була 100% впевнена, я така їх записала, думаю, все, я це зроблю. У мене там були категорії там на русалоньок, на привидів, вибачаюсь, на пришельців, на вампірів, на перевертнів. Але потім з часом я якось більше сконцентрувалася на людях. Мені зручніше створювати саме таких персонажів, які є людьми, і потім вже їм придумувати історію. Тобто, тому я багато, наприклад, тих же русалоньок, я їх повикреслювала, бо в мене просто... Я дивлюсь, думаю, думаю, але розумію, що це не найкращий варіант, який я можу реалізувати. І більш кращою буде інша ідея, тож я використовую її. Дуже сподіваюсь, що все це в мене вийде, і скоро, незабаром ми вже завершимо <laughs> челендж, і ми з вами, я вам покажу свій списочок. На цьому в мене все. Бережіть себе, слава Україні!